Символом нинішнього дня народження міста можна вважати патріотичний арт-об'єкт, створений у сквері Олександра Усачова. Ящики з-під снарядів, на яких діти розфарбовують герб міста.
Нам наші військові передали, а ми вирішили зробити такий символ, що Дніпро – це форпост. Ми тримаємо наші рубежі. Нам всім зараз важко і хотілося б передати таку хоч маленький такий, маленьку частинку світла та тепла, тому що ми є, ми люди, ми незламні люди, щоб всім було гарно і бачити, скільки людей сьогодні завітало до нас.
Дніпро волонтерське, Дніпро спортивне та творче. Протягом кількох годин добрий настрій учасникам зустрічі створювали дитячі колективи. Дітей та дорослих власним прикладом привертали до спорту. На одному з майданчиків юні футболісти команди футбольного клубу «Чемпіони» показували класи з улюбленої гри. Серед учасниць дев'ятирічна Вікторія. Дівчина розповіла, в її родині футбол обожнюють батько та дідусь. Свій вибір, запевняє, зробила сама.
Ну, я граю з дитинства, і мені дуже подобається цей спорт.
До команди беруть і дівчат, і хлопців. Гра у футбол позитивно впливає на розвиток дітей, розповідає тренер футбольної команди.
Для них це перша комунікабельність, бо зараз у нас проблеми зі школами, це Zoom, війна. Тому зараз це для них більше як комунікація, щоб у них було більше знайомих і вони більше кайфували від самого свого дитинства до дорослого життя, щоб було що згадати. Хочу, щоб Дніпро продовжував спортивно розвиватися не тільки у футболі, а взагалі, бо у нас в місті багато видатних спортсменів. Не буду казати за футбольних, просто хочу, щоб наше місто далі ставало футбольним гігантом серед України та в, взагалі в Європі.
Приваблювала локація з айкідо. У кімоно і великі, і малі. Спортсмени різного віку демонстрували свої вміння. За словами тренера Максима Рубана, і діти, і батьки із радістю сприйняли пропозицію взяти участь у заходах до Дня міста. У Дніпрі навіть під час війни турбуються про фізичний розвиток дітей.
Ми займаємося з дітками від чотирьох до тринадцяти років. От, на, на, на кожен вік є своя група. От, є групи від чотирьох до шести років, від семи до дев'яти і з дев'яти до, до дванадцяти.
Вітаємо наше місто з Днем міста. Бажаємо скорішої перемоги нашій Україні.
У своїх побажаннях місту та містянам учасники єдині.
Триматися, підтримувати З С У і вірити у перемогу.
Заходи пропитані темою волонтерства, оскільки з дві тисячі чотирнадцятого року місто є форпостом, гуманітарним хабом, логістичним хабом. Саме тому і діти, і їх батьки привертають увагу до теми волонтерства, підтримки армії і так само розповідають місцевим мешканцям, що своїх дітей можна віддати в гуртки позашкільної освіти.
На святі долучилися до плетіння маскувальної сітки, а також брали участь у благодійному ярмарку. Кошти збирали на допомогу військовим. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.